Наші вам вітання від каналу «Село-ти моя доля». Сьогодні 20 вересня 2024 року. І так як роботи в селі завжди багато, і особливо восени, коли все потрібно зібрати, заховати, бо діло йде до холодів, до дощів, до зими, то ми сьогодні приїхали знову в черговий раз на наш додатковий город. І в нас завдання вижати хоч трохи кукурузи. І ось кукурузи трохи вижато, і вже навіть поставлено в купу, пов'язано, чоловік збирає качани, носить на прицеп, і ще кусочок лишилося. Кукуруза тут посіяна була цукрова, і таке з неї зробилось лихомоща, бо йшли дощі. Два дощі в нас було минулу п'ятницю і потім в середу. І вітер, і ось таке вона обкошмана, вона не стійка, бо це цукрова кукуруза. Але, слава Богу, трохи вже ми її вижали, і чоловік пов'язав, поставив купу і забирає качани. Вдома оберемо, а снопи з кукурузинням не знаю навіть, чи будемо брати. Можливо, заберемо. А можливо, тут вона й буде стояти. І залишаються в нас тут ще бурячки. Бурячки після дощів гарно поправились, зазеленіли. Ось такі зелененькі стоять. Так що їм би ще підрости, але потрібно буде рвати, бо ми удвох не дуже такі спритні, так що не треба дочікуватись того часу, коли вже доводиться хукати, як кажуть, в пазюрі. І гріти пазюрі. А вже було не раз таке, що в жовтні вже йшов мокрий сніг і доводилось ті буряки рвати і збирати по снігу, по мокрому. Так що навчені гірким досвідом, вибачте, десь після неділі будемо починати вже й бурячки рвати. Як бачите, в нас їх не дуже такий маленький кусочок за день, так як ми не дуже спритні, не впораємось. А кукуруза.
А я, крім звіту про роботу сьогоднішнього, хотіла показати, що в нас вже зійшла гірчиця і овес. Бо, як я сказала, було два дощі, слава Богу. Після того, як посіяли, посіяли в п'ятницю, а в суботу і в середу йшли дощі. Я, напевно, перший раз сказала, що в п'ятницю, в суботу, в минулу і в цю середу, що минула, був дощ. І ось такий маємо результат. Гірчиця навіть непогано посходила, овес сходить. Тож непогано, не знаю. Дуже таке щупле зерно було. Чоловік казав, що, можливо, воно навіть і не зійде. Але бачимо, що витикається овес, так що все поки що, слава Богу, аби тільки сусідські індики не занадилися, бо якщо занадяться індики, то буде кирдик тому нашому сидератові. А посіяно, як я сказала, на сидерат, як бачите, також площа вивільнена вже тут немала. І якщо підросте, то сподіваємось, що буде пожива для ґрунту, для майбутнього врожаю. І не будуть рости так бур'яни, бо площа все ж таки чиста на даний момент. І трохи позбудемось такої напасті, як совка і дротяники. Дротяники в нас не дуже так багато на городі, а совка то є, поїдає рослини, поїдає корені. Ну і не буде ерозії ґрунту, бо ґрунт буде засіяний, не буде голий, не буде потерпати від випалювання ультрафіолетом і також від вивіювання вітром. Ось така роль гірчиці, як сидерату і вівса. І сподіваюся, що підросте. Раз зійшло, то підросте. І ця роль буде виконана. А нам ще, як я вже сказала, треба буде приїхати рвати бурячки. Бурячки от зблизька показую, таки поправилися, бо були дуже вони вже такі, навіть присохли і пов'ялі, нікудишні. Але ж що означає дощ? Пішов дощ і все віджило. А ще тепло тягне, так що їм би ще підрости трохи. Але ж час не чекає. Осінь крокує вперед, незабаром потрібно буде вже цибулі, часники садити. Так що роботи восени, як завжди, вистачає. А чоловік доносить кукурудзу. І ще клаптик нам лишилося, напевне, на завтра, бо сьогодні вже дуже подерли руки, дуже вона така деркуча.
Так що і притомилися, і дуже пити хочеться. Не взяли води з собою. Так що будемо збиратися додому. Відпочиває вже від роботи серп. І шнурків ще трошки лишилося, якими в'язали снопи. Щось розповідає горлиця десь зовсім недалеко. А день сьогодні ще по-літньому теплий і гарний. Не дуже такий вітер, злегка тільки повіває. І таке тепло. Не сказати, що вже так сонце пече, як раніше, а тільки гріє так ніжно, не казавши бархатний сезон. Ну, але в нас бархатний сезон на городі. Влітку не можна було бути серед дня на городі, бо так жарило, що мусили тікати до хати. А тепер вже можна і вдень бути. Але ж можна сказати, що сьогоднішній об'єм роботи виконали. Так що можна і додому їхати. І головне, слава Богу, що зійшла гірчиця, бо переживали, що якщо не буде дощу, то плакали наші грошики, бо ж заплатили і за гірчицю, і за овес, і, звичайно ж, і культивація гроші коштує, прискорожування, бо купували солярку, а солярка, як ви знаєте, також щораз то дорожчає. В нас вже 50 гривень за літру, щораз то дорожче. І на цьому я завершую сьогоднішній відеоролик. Дякую всім, хто завітав на наш канал, хто передивляється наші відеоролики. Особлива подяка тим, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки. Ми вам дуже вдячні за це. Підписуйтесь на канал, кому подобається разом із нами працювати на наших городах, сіяти, доглядати і збирати за врожаями. А я згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди кажу, до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, будьте з нами.